Ну, ми виграємо ту війну, що б там не було. Вся Україна працює і в кожному снаряді, в кожному патроні, в кожному скиду безпілотників скидається. Це є заслуга не тільки військовослужбовців бригади, це заслуга всього українського народу.
Петро Олексійович, Едельвейс. Марина Анатоліївна, дай Боже здоров'я.
Ми тепер до вас.
Почули, що Петро Олексійович приїжджає, зразу дивіться, як кинулося на зустріч з Петром Олексійовичем.
Я тобі скажу, спитаю, Путіну писав ти, щоб він навмисно вставив це?
У мене давно з ним добрі стосунки, прекрасно. Знаєте, як брат звернувся з трибуни Верховної Ради. Каже.
І всі повинні разом сказати, що Путін – це хуйло.
Це вже завжди називали Едельвейсом. Ми інакше б нас не назвали. Тому що горді, тримаємося в будь-яких умовах, тримаємося і будемо триматися, і виростемо там, де москалі би сказали, що тут нічого не буде рости. Ми виростемо там, посіємо нормальне, добре українське, як то Едельвейс в горах.
Ви всі вже бачили свої машини?
Ми бачили свої.
Барна, бачив машини свої?
Ще не бачив. Що мені не дають, командування віджимає, каже.
Та ладно, щоб ти не бачив.
Все, що одразу йде по призначенню. Бити москалів, каже.
Будь-що вони доставлять. Чи вони доставлять продукти, чи вони доставлять дрова, чи вони доставлять снаряди, чи вони доставлять людей. Це, ну, це супер.
У нас є спільна фотографія з вами. Ми два Андрія. От пропонуємо загадати бажання.
Де бажання — перемога.
Привіт, подарунок Едельвейсів, каже. Привіт для Путіна і для спільної перемоги. Дякуємо за те, що ви є. Разом переможемо. Слава Україні! Героям слава! Ну, це дуже дорого коштує. Це 5 дафів. ВСП, вони за порядком слідкують, щоб ми з'їдали не три торти, а по одному.
Об'єднання, коли ВСП і Порохобот, це вже ворог не пройде. Скажу, що зараз уже у нас всі україноботи, і ті, хто не україноботи, ті втекли. А тут на фронті зараз я дуже пишаюся нашими воїнами, які проходять такі випробування, які тримають, які перемагають. Україна переможе. Приємно бути серед своїх. Чи це вони мої боти, чи я їх бот, це ще велике питання.